День, мої підписники, мої зрителі, глядачі, любимки. Ми їдемо в епіцентр. Я вже свої діла зробила, приїхала додому і ми їдемо в епіцентр. Що нам треба? Нам треба купити агроволокно, потому що я вже замахалась. У мене так ростуть красиво, цвітуть гортензії. І здрасте. І нам треба купити агроволокно, щоб закрити. І бордюрчик, щоб між газоном і квітником, короче, огородить. Наконец-то сделаем. Вот. И мне надо мусорное ведерко. Ну, таке, короче, по мелочи. О. Так что будет сейчас обзорчик с эпицентра вам. Ой, девочки, дома самое лучше. А самое краще. Їдеш, наслаждаешься. Любимые богатые люди на крутых машинах <laughs> їздять. Все, все, як ми любимо. Зелено, наші дороги. Все наше, Боже, таке все рідненьке, такі всі рідні. Звісно, за стільки років перший раз виїхати за кордон, приїжджаєш домой з такими полними грудью емоціями. Дівчата, починаємо з відділу. Нам треба нову цю, бо я наїхала колесом і чуть не утонула в нашій говносточній ямі. <laughs> Ой, це ж надо таке. Короче, щось Діма тут шукає. Немає. Ну закажи там, де є, завтра давай заберемо чи коли. Закажи просто доставку. Люк нам треба, нема. А це ми йдемо вже в сад-город. О, буржуйка. Може, ми в дворі будемо їсти варити? В конце концов, что я должна мучиться вот это? Так. Вот тут бордюрчики, Дима. Тачка 4000. Ого, 6. Та дома, Дим. А скільки такі стоят эти?
2000.
Блин. Вот это, девочки, я хочу во дворе поставить. А потом. А, вот 400. Собирать такое не. Дим, наверное, надо взять. Поняв, поставить на терасі, ну, збирати мусор, таке, ну, бумагу там, підмітати. Вон по дві баки. Я ж хотела мусорное ведро. О, это мне уже нравится, девчата. О, а це можно заборчик делать, сами понимаете. 115 гривен. А, 165, простите.
Відкриті.
Ну, хорошо. Ты крот. А, 93, девки. Дим, возьми оце, пожалуйста, ведро.
Дам мне тут.
А что ж ты взял такую? Бери на тачку клади.
Тачку тоже купим?
Нет, тачка нам не надо.
Давай я це заберу. Ой, сейчас. Ще что-то непонятно нічого. Нема нікого. Що за бред вообще? Я сейчас начну нервничать. А я не люблю нервничать. Ой, девочки, я хочу себе взять вот эту штучку. Поняли? Повскапывать землю. Оцю мені взять? Чи оцю? Це таке гамно. Мені треба щось попроще, не таке дорогое. Якісь ці штуки. Що це таке, девочки? Де вони? Ну нема нікого. Ну що це нормально вообще чи не нормально? Ну що це таке? Что, я возьму себе, наверное, эту штуку. Чи нахер она мне надо? Я все сапкой делаю. Зачем она мне надо? Аби гроші тратить. Оце непогано. 48 гривен. Есть лопатки, есть что на все. Ой, господи. Ладно, я покладу, потому что сейчас поломаю тут все. А я умею. Так. Де вообще хто? Де Діма? Ми таке мусорне відро взяли класне оце. Де воно? Все, дивіться. З металічне. Де, а де він? Може, вже вони ріжуть? А, вони вже ріжуть. Я візьму цю тачку. А чия це? Ну, це вже наша тут чуть чия. Чия, чия? Моя чия. Возьмем дві. Оце таке відро. Смотрите, яке класне. А насколько оно литров? Оно закрывается. Ты можешь туда взять, поскладать. Смотрите, оно раз и закрылось. Поняли? Мені надо на вулицю мусорне відро. Так що я захотела. Иди. На какое-то агроволокно денешь. І додому я хотіла мусорні всі поміняти наші страхолюдні. Вот так от. Граблі в мене є, то таке все є. А що це таке? Візок господарський. Ого, 2400 кравчучка стоїть. А це що, Дім? А що це? Це агроволокно, Дім. Чуєш, ми могли взяти таке. Порізане. Оці штуки нам треба. Агроволокно. А сколько їх штук? 50 штук 300 гривень. Ай, бля, колиться.
Це коло для мульчування. Коло для, бачите, 80 сантиметрів. А це метр 20. А у нас скільки? У нас, наверное, 80. Прийшли в орхідеї. Ну, от хто-то любить ще орхідеї? От скажіть чесно. Я просто не люблю орхідеї. Я вам хочу розказати, що в мене колись цих орхідей було дуже-дуже багато. Дуже. Я їх попередарювала, повикидала. Я не люблю орхідеї максимально. Це не моя квітка. Вона в мене подихає. У мене, в принципі, всі как бы долго не задерживаются. Но орхидеи это вообще просто. Садовод. А ну зніми мене, балерину капучино, покажи костюмчик. Девочки. Такая вот у меня нарядная льоновая блузочка и брючки. Как вам? Что, Дим, пошли, все. Ну, давай.
Ну, пішли, пішли з тобою походити.
Діма, ти вже добрив набрав, щоб ти так ними, щоб ти так цим добрива использував, як ти їх набираєш, хорошо?
І себе не вважати. Вона брала ти, я одна взяв.
Ну, так хорошо, в чому проблема? А будеш всі поливати. Ну, я смакот это взяла для дерева.
Ну,
Для листяних і хвойних написано. А це ж для газонів від бур'янів. Вот это я люблю, конечно. Хотіла взяти оцей вазончик, він мені дуже подобається. Потім поняла, що, в принципі, вазончики мені не подобаються. Де оці мусорні ведра, вот это все пластик. Ну и где это искать? Почему не написать? А ми зараз у мужчинки спитаємо того, що я його ловила, то зараз в нього спитаю. Я вибачаюся, я вас знову зловлю. А де оце, ну, пластикові відра мусорні для будинку, для дому, для внутрішнього, не для.
Не для работы.
Ні-ні-ні, для дому, ну, декоратив, да.
За хозяйственным відділенням хазяйства.
А, отам, да?
Там, да, там.
Все, дякую. Ага. Це мужчина сам так знає. Який. Ой-ой-ой. Я ж уже все поперечитала, девочки. Я ж уже все прочитала. Психология, литература. Нет, это я не люблю. Я люблю новинки. Давайте посмотрим. Ромео и Джульетта, Шерлок Холмс, Маленький принц.
Так, а где? Ой, а где же мои підліткова жахи? Нет, где триллеры? Так а где триллеры? Кинг, Секрет, хиты продажу, Кунс, Гвен, фэнтези. Нет, это не то. Романы. Девочки, извините, я не люблю романы. Сім чоловіків, світанок, гріхи. Нет, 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 нет. Я не люблю. Класична література. Нет, нет, нет. Романи. Зникла жінка, це романи. Щось непонятно. Чудове подружжя, обалденне. У мене є. Всім рекомендую цю книжку. Щас, щас, щас. Наречена. Мовчазна пацієнтка. Обожаю, тоже у мене есть. Рекомендую, девочки, обязательно прочитать. Дівчина. Покинь, якщо коха. Ой, блядь, ці, извините, страдальчески, я таке не люблю. Покинь, якщо кохаєш. Якщо люди кохають, вони нікого не кидають, вони не виділуються, а живуть, друг другу уступають, і все нормально. Понимаете? А не вот это вот начинается. Покинь, шмакинь. Что за бред вообще? А вот хозяйственный. Подождите, а де ж тут мусорне ведро? Ой, все. Покинь, якщо кохаєш, блядь, ну. Меня так это бесит, ребята, когда любовь ототожнюють, знаете что, с какими-то страданиями. То есть это значит любовь, если вы страдаете. Ну что за бред? Любовь — это если вы не страдаете, девочки. Любовь — это если вы живете в спокойствии. Понимаете, оце любовь. А когда ви страдаєте, то надо тікати, бо це вже не любов. Мусорні ведра нашла. Это философ Мария Дмитриевна. Так. Это, наверное, сильно большое, мне кажется. Ну, куда ногой? Дома ногой. А як назад воно? Ну, це непогано. А це щось уже брак повний. Ну, мне домой надо по-любому какое-то поменять, потому что у мене, честно говоря, девочки, меня уже не очень. Ведерко.
А як пакет сюда девать? Нормально? Push to temple, push to temple, push, push, push to temple. 200 гривен. Нормально. Нормально, девочки? Чи больше брать? А зачем больше? Я каждый день люблю пакет поменять. Я ненавижу, когда эти с черкашами, извините, извините за правду, с черкашами эти штуки. Ну что за... Или вот это. Вот это я не понимаю, как оно работает, девочки. Это мне симпатично. А як воно работает? А воно ніяк не работает, я так понимаю. Нет, це мені так неудобно буде делать, мені надо обычно. Все хороше відро. А ну стойте. Оце хороше. Ой, это хорошее, 400 гривен. Я уже думаю, может, таке на вулицю взять.
Що ти туди кинеш?
Ну вот посидели, покушали бумажки туда от чего-то, ну от чипсов, от этого. Че в хату тащить? Рукавички. Я каждый день несу в хату. Я подошла, выкинула рукавички.
А то для чого воно?
А то поставить.
Як скажеш?
Це ж зручніше.
Ну, да, на 10 разів.
Ти думаєш, да?
Ну, да, з дітьми нашими, да.
Ладно, ну я просто в хату не бачу нічого.
А що хорошо.
Де? Оце? <laughs> Не, ну не знаю, я не вижу пока лучших вариантов. Таке саме, як у нас.
А відро тут для чого ми взяли велике?
Ну, тоді для вулиці буде, якщо це каша погана буде.
Ні, це не погано, воно зламається просто через день.
Ну, тоді хай буде це. Просто пакеты надо такие для него. Для размера, понял?
Ні.
А так пойми, Дим. Ну да, то получше. Оно закрывается хорошо. От цих всех котов, собак. Короче, ладно, пошли. Я хотела книжку купить. Книжка називається, знаєш, як "Покинь, якщо кохаєш". Що це за бред? Діма, покинь мене, якщо кохаєш. Ти вважаєш, що любов це що? Це страдання обов'язково?
Да.
Що ти несеш, господи? Любовь — это наоборот отсутствие. Давай выпьем что-то запрещеночку. Пока детей нет, купим себе.
Представляємо?
Ну, пока давай встань, пошли быстренько. Быстренько, быстренько. Быстренько. Кавун 22 гривні 44 жовтий. Ой, мене прям зацепило. Покинь, якщо кохаєш. Он там вода, Дім. Запрещенка не бухло, ти не поняв мене, наверное. <laughs> Вже йде направление.
Ну,
Так. Сестра, брат, коханий.
А нема холодильничка?
Ой, це чері.
Там холодильничок, диви, Кока-Колою стоїть далі там.
Де, давай.
Вода.
Коханий, дивлюсь на небо синє далі, срібний зорепад.
Іди. Іди.
Коханий.
Тут на камеру цілує, а за камерою обіжаю.
Що? Боже, ти такий обіжений, Діма. Я дивлюся, ти вообще. Так, от сейчас я возьму на зло тебе Алексія.
Іди.
Так. Вікторія. Що ти дивишся, Дім? Ти знаєш, що мені треба апельсиновий сок пити?
Так ти.
Фреш. Щоб усваивала железо, меня не тошнило. Це я так придумала. Ні, це я так почитала, вітамін С. Коханий, дивлюсь на небо синє далі, срібний зорепад. Коханий, це ніби той наш пам'ятний останній листопад. Не чую тебе, а я в уяві бачу тебе. Знов придивляюсь, я бачу тебе, тебе. Ні, не хочу тут. Возле химии вы что? На-на-на-на-на-на-на-на. Девочки, никому не рассказывайте, хорошо закол. Та-ра-та-та-та, бачу тебе, а я в уяві чую тебе, тебе. Боже, це Майнкрафт головного мозга. Это ж Вова Майнкрафт обожає. Може йому купити? А, вони просто обичні. Може, Вовочка скоро в школу піде. От как? Все, повесила. Дивлюсь на небо синє далі, срібний зорепад. Коханий. Це ніби той наш пам'ятний останній Ну, не став до хімії. Куди? На низ поклади.
Це мій супер, що таке?
Уже починається, девочки, канцелярия. Це наш скоро теж жде. О, ковры. О, наш папа давно не был возле своего персидского ковра. За скільки там ти? Оно, він висить жде.
Ну, що тут?
Дімочка, він тебе жде. <laughs> Ти замітив? Ніхто його навіть не купляє. Йому не.
Що тут?
Ось такий я Діма, оце ж це як у нас я хотіла в комнату, Дім.
Уже все.
Це я в спальню хочу, девочки. Ось він. Пошел, пошел, да. Каже, скидка, пошел. Він його жде, він його жде. Дим, вот, смотри. Как у нас голубой, только в спальню такой, чтобы уютненько было.
Все таки, зачем вам таке дороге? Стоїть древній.
Ну, а я хочу, мне к ногам уютнее, когда.
Купи собі тапочки. Уютні. Можна було дивитися плечі,
Ось. Скільки? Ось він, 5600.
Покажи мені.
А що з ним не так? Ну, этот некрасивый. Наш голубой, конечно, красивый. Это нет. Поехали. Ну, я хочу коврик, Дим.
Що?
Ну, вот этот.
Ні.
Ну, в смысле нет? Мы говорили с тобой, что постелить.
А ти дивишся на це зараз буде.
Каже, нет, у нас другие задания. Что?
В следующем году.
Да понятно, девочки, ну откуда сейчас? Вы натратились. Вон, пожалуйста, якийсь маленький ковер 24 тысячи.
Це дуже гарний ковер.
Да.
Оце. Ну це теж. Оце ще краще.
А, оце красивый, да. Ну, 18 тысяч, честно говоря. Этот красивый, он такой, как, смотрите, как по золоте, бачите? І в нього таке, ну, воно чувствуется, що воно.
Але.
Девочки, о каких может идти речь до 40 тысяч гривен? Хай успокоится мой любимый супружник.
А що треба викинути? Хорошо буде.
Так.
Добре.
Я бы все скупила и палец. Кто це?
Мгм.
Так. Ламінати, поли. Куди ми йдемо вообще, Дім?
Ну, що ми ще маємо взяти?
А я ёршики нові в унітаз хотіла глянути. Просто глянуть.
Ну, взяли ці.
Кого? Мы все, что нам надо, мы взяли. Мы уже можем сейчас двигать.
Я думав, що.
Все нормально, мы все взяли. Плитка, как хочешь. Давай глянем плитку на вулицю, не?
А,
Интересно, тут есть на вулицю ж плитка? Почем вообще на террасу? А, це внутри. Ось все. 780. Оце така непогана. Вона така плитка. Вон на террасу. Чи куди? Чи непонятно. Вон 499, вот. Ого, ціни. Я думала, на плитку гривень 200 стоїть. <laughs> Ого.
Ого, вая, о. А, ось 379. 379. Ну, если аккуратненько положить, то оно очень симпатично. Вот такая, кстати, плитка была в Албании. Там. Чи така? Да, вообще. Так, девочки. Ой, а я вот эту хочу. Вот такую бы я взяла. Она такая вообще. Вот такую я бы постелила. Ну, така мне не нравится. Хотя она, девочки, не скользит вообще. Это нет, это нет, это все понятно. Вот это мне нравится. Така рябенька. Така рябенька тоже прикольно. Вот. 399. Ну, это, конечно, не в этом году, но надо ж смотреть. И я люблю дивитися, я люблю фантазировать, как это называется, говорят. Надо це монетизировать, <laughs> не монетизировать. Ну, короче, вы поняли. В общем, да, 700.
Це красиво.
Оця? Ну, вона дорога, бачиш, яка, да, вона така як камінь, да, під камінь ось вона. Типу під камінь.
Прикольно сходи.
Угу.
Сходи під.
Угу. Да, оця гарна. І ось така теж. Вони, бачиш. Ага, ну типу під камінь. Красиво, да. Ну, такі гроші, вибачте мене. В следующем году явно ще дорожче буде. Ну а що? Де що дешевше? А вот йоршики. Йорш. Каже, це надовго. Не надовго, бо я не буду купляти, я просто хочу. Що?
Цю мозаїку докупити ти ж хотіла.
Яку мозаїку?
Ну, що це внизу.
Яку мозаїку?
Може.
Куда? Куда у нас внизу мозаїку? Дім, про що ти зараз говориш?
Ну, тут.
Короче, все, ми взяли, що нам надо. Я вже пісять хочу, я не знаю, де я тут попісяю. Там нема туалета на виході. Підемо зараз. А що це таке? Сіль таблетована. А зачем ця сіль? Куда? В басейн?
Ну, що воду
Воду пить? А зачем соль в воду?
на фільтрую.
А, на оце, я поняла. Ладно, ребята, все. Погуляли, подивилися. Вон, дивіться, плиточка 297 гривен под дерево. Какая симпатюлечка. Так що хорошая цена, дівчат. Ви ж бачили, які ціни на все? Караул. Караул. Ой.
Все красиво, все классно. Ламинаты, паркет, а, це плитка. Вот, кстати, по 300 гривен, 356 ламинатик нормальный. 400 вот. Ну, нормально, в принципе. Цены адекватные. Конечно, если не ковры по 40 тысяч. Он женщина себе зато купляет. Сумочка, сумочка. Между прочим, сумочка Louis Vuitton. И коврик купляє не за 40 тысяч, а за дві.
На собаки.
Не собаки. Не, ну да, мы купили бюджетный, но все, скажите, девочки, вот скажите правду за коврик, какие у нас я выбрала, голубенький. Вы хотите сказать, что это ужасный коврик? Шикарный. Главное мать смак. Вы понимаете, тут справа не в тому, чим дороже, чим дешевле. Тут либо в тебе є смак, либо в тебе немає.
Ні, тут либо тут.
Так ніхто не кохав через тисячі літ. Так приходить припасти знов до рук коханих, почути знов твій любий сміх і знать, що завжди мною п'яний, ти все шукаєш уст моїх. Це вірші про кохання. Про кохання. А у меня нет этой книжки. Ну, будет. Да-да-да-да-да, да-да-да. А что 535, а написано 378? Що за брехня? Я не буду за 500 гривень купляти. Я закажу в інтернеті, набагато дешевше. А ну подождите. Книга навпіл солодка, 300 поезій. Маруся Чурай. Ага, це мене надурили, девочки. Ну ладно. Я закажу себе в интернете. Что ты делаешь? Не на часі, положи. Скільки воно стоїть?
Це надо.
Зачем? У нас нема де його прятати. Діма, давай сюди.
Тебе така велика кухня.
У мене така велика кухня, де нема твоїм этим. Ти вже і так все в миски мені заставив.
Вже, вже твої підписчики прийдуть.
Подписчица, давай сюда.
Що ти мені.
Подписчицы, давай возвращай. Діма, одну бери.
Я одну взяв.
Ти дві взяв, не бреши.
Ні, одну щас.
Тоді положи назад. Следующим разом. Ти ковер не дав мені купити?
Не дав, не дав.
Давай. Дима, викладай. Это ненужная покупка.
Ну, це дуже добре.
Мішки ми не купили, Діма.
Ну, а де вони?
Ну, а там в хозяйстве.
Ну, пішли в
Ну, пошли, а где я пописаю?
А там треба.
Ну, я сейчас выйду, там нету туалета.
А що на центральному має бути?
Да, на центральном я выйду пописаю.
А там було на останньому кінці, ми ж тоді там ходили.
А, да?
Да.
Чи ні? Там, по-моему, не було. Ладно, девочки, пойдем мы по мешки. Ты знаешь, сколько тут литров?
Ну.
Ой, как тяжело, как тяжело. Вот это. Что-то хочешь, не можешь себе позволить, просишь ты ковер. <laughs> Скільки років. Каже, ні, пошли, десь отут, мабуть. Давай.
Якби ти мені не виносила мозги за другі вещи, які я не роблю.
Я тобі никогда не виношу мозг, потому что я идеальная женщина.
За коли скажеш, бо все.
Я мудрая, мудрая, спокойная. Я
Це все твої антоніми. Ладно, мудро. Ну не спокійно.
мудра, но не спокойна.
Ні, ти не спокійна людина.
Я сама спокойна. Ось туалет, сейчас.
Ти втрачена.
Дим, оце ти знаєш, що у куми така швабра, а у меня до сих пор такой швабры нет. Ще от що делає Дима. Купили отакий бордюр. И сейчас будем, <laughs> это громко сказано. За цей, бачите, газон, ну, конечно, торба. Из-за этих кротов теперь буряни. Ну, ми купили. Потравить, там я сейчас буряни рву. Бачите, по чуть-чуть. И будет красота. Ляпота. Красота. Бачите, Дима? Ну, потому что, ну, куда оно годится? Оно же никуда не годится. Таке страхолюдне вже. Все, ужас.